Дякую. Дякую велике. Так, кубик закинули. Нам треба зробити ножку. Закинули в сцену кубик. Звичайний. Ну, прямокутні форми — основа всього. З них можна будь-які зробити. А от з шарика ви прямокутник уже ого-го, употієтесь робить. Упрацюєтесь. От зробили його менше, да, поставили його там. Буквально можна що? Зробити собі от 100, да, там на, ну, от 0,1 на 0,1 на 0,1. То есть 10 на 10 сантиметров. Да, то есть у нас ми зробили. Тепер же ж думаємо, нам же ж ножка у нас вона видовжена. Вона має свою там довжину. Ну, є ергономічні норми. Я просто вам їх тут замалюю з 2 секунди, і ви будете їх пам'ятати. Припустимо, дивіться, по ергономіці. Ергономіка — це вчення про гармонію між людським тілом і речами. Тобто ерго, от, якби, от ергономічні показники, вони прив'язані до нашої фізіології, до наших розмірів. Так от, по ергономічним стандартам відстань між підлоги і до сидіння стулу мінімальна 40 см, бачите? Відстань між підлогою і, ну, 40 це мінімально, а так воно йде 45-50. В цілому ергономічні норми з середини 60-х років, ну, от, коли ергономічні норми отак от системно почали з'являтися. Зараз ті, хто знають, може, поплюються, але все ж таки це 50-ті після війни, завдяки такому дядьку, як Ле Корбюзьє. От. Він автор системи модулара, де все пляше навкруги тіла людського. А до нього ще був його друган Нойферт. Це архітектори два, Корбюзьє і Нойферт. Вони от працювали над ергономікою приміщень і меблів. І от дивіться, чому з 40 сантиметрів виросло до 50, тому що в цілому тіло людини за оці от роки воно збільшилось, ми зростаємо з вами. Ну, як просто перевірити, спробуйте залізти в копійку, в Ладу 2021 час. У мене все дитинство була копійка. Я їздив, було прикольно. Зараз я сажусь в копійку, так от, ну, коли на попутки там їду, буває, в Жигулі сажусь. І ви знаєте, блін, я щось якось мені тіснувато. А тоді норм. Тобто в середньому в 70-ті люди були, ну, середній зріст він був нижчий насправді, ніж зараз.
Так от, десь от 50 см. А відстань між підлогою і столешницею от десь сантиметрів 70. Тобто для чого? Щоб у нас оцей проміжок був під коліна, да? Оце от. Ну, в ідеалі от 45 і от наші ноги, да? От, щоб вони під значить, столешницею проходили. Значить, нам з вами треба ножку стола робити десь сантиметрів 80. Точно так, от ці всі ергономічні показники, вони є в усьому. Мінімальна ширина дверного пройому 70 см, мінімальна висота 2,10 мінімальна. Тобто, вони є в усіх оцих моментах. Тобто, і вони просто є таблиці, їх ніхто не придумує, є готові таблиці, і архітектори іми користуються. Але автори цих таблиць — це Нойферт, Корбюзьє, ну і ряд там інших от подібних спеціалістів. Я просто ергономіку читав, тому якби це і знаю. Це не значить, що я такий. Просто мені доводилось читати цю дисципліну. Вот. І я от зараз зроблю її на 80 см. Да? Тобто у мене виходить. Короче, на 8 квадратиків мені треба це зробити зараз. Я от візьму. Пумс. Тобто, получается, дивіться. Ну, от якось так, да? І виходить, що оце я сильно прям такою зробив. Ого. Давайте, да, її трішечки. Ну, скільки, сантиметрів на 17, да, її оцю столешню зробив. Давайте зробимо її просто зараз. На 10, да, десь по висоті. Ну, щоб ми ж якби конструювали, воно було більш-менш. Ну, і то, бачите, да, то есть, і то воно сприймається, чесно, короткувато. Можливо, із-за того, що на контрасті з цим, да? І тут, навпаки, ну, якби, ну, коротше, довгуваті вони, да? Тобто можна сміливо їх поставити десь отак. Вот. Вот. І буде нормально. Він буде нормально і пропорційно сприйматися, і в цілому. А тут, навпаки, можливо, тоді зробити, да, на 90. То есть, Трішечки зробити їх більшими. Все. І тут зробити їх, ну, щоб вони звужувалися донизу. Да? А далі просто поставити цю ніжку сюди. І далі вже просто ви всі пам'ятаєте, як ми користуємося модифікатором дзеркало. Ми можемо, от ми взяли, да, оцю штучку і накинули модифікатор дзеркало. І у нас на первой нічого не виходить. А якщо ми зробимо отак, дивіться, у нас вже вийде. Бачите? А якщо ми зробимо отак, у нас теж, в принципі, вийде все. І ми можемо з вами просто це застосувати і отримати готові вже ніжки. І тепер просто збираємо наш стіл. Да? Ну, 10 см я тут загнув, можливо, да, вона маловата, давайте трішечки її розтягнемо. От у нас один меш, чуть-чуть хай влипає. От у нас третій. І ми це все зводимо в групу. Вибираємо один, наш оцей стіл, да, ого-го. Вибираємо столешницю, вибираємо ось це і натискаємо Ctrl-J. І у нас він весь переходить в цю штуку. Різниця між цим, дивіться, а в тому, що тут у вас всередині немає ніякої сітки. У вас все читається як оболочка. А тут у вас воно складено з трьох окремих частин. Ось це для друку, тому що принтер зчитує тільки зовнішнє. А ось це спокійно можна використовувати в цифрових сценках. І ви бачили, коли я готові предмети, да, коли я робив інтер'єр, я брав оті готові моделі. І ви бачили, що там просто всі ці моделі складені з окремих отаких от модулів, які влипають один в одний. І нічому при цьому це продається за гроші, і всі прекрасно себе почувають. Тобто це не страшно, дивлячись просто для чого ви хочете це мати. Тобто от у нас уже з вами є два столики.